В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Ворог атакував Україну безпілотниками та керованими ракетами. Сьогодні Міжнародний день волонтера. Театр імені Шевченка запрошує на прем'єрні та різдвяні спектаклі. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Ніч у містах, селах та селищах нашої області минула спокійно, всюди без обстрілів. Цю тишу дарують нам хлопці і дівчата, які там, у пеклі війни, у холоді, під ворожим вогнем. Знаходять в собі і силу, і волю, щоб вистояти. А разом з ними стоїть і вся країна, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Зранку в області лунає повітряна тривога. У ніч на вівторок противник атакував Україну ударними безпілотниками типу «Шахед», а також зенітними керованими ракетами С-300, які спрямував по цивільних об'єктах Донеччини та Херсонщини. Усього зафіксовано 17 шахедів та 6 зенітних керованих ракет С-300. У результаті бойової роботи силами та засобами протиповітряної оборони знищено 10 ударних безпілотників в різних регіонах України. Протягом минулої доби відбулося 73 бойових зіткнення. Ворог завдав 8 ракетних та 68 авіаційних ударів. Здійснив 87 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 2 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділами ракетних військ нанесено ураження по 3 районах зосередження ворога, 2 по зенітно-ракетних комплексах та 7 по артилерійських засобах противника. Асамблея Міжнародної морської організації ухвалила резолюцію на підтримку наших зусиль у Чорному морі, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Передусім я хочу відзначити сьогодні воїнів наших мобільних вогневих груп. Тільки за минулу ніч під час чергового нальоту шахедів вдалося знищити 18 дронів. Більшість зі знищених – результат саме мобільних вогневих груп. Так і має бути. Я дякую усім, хто тренує воїнів таких груп і хто працює для їхнього забезпечення усім необхідним.
Минулої ночі гарно відпрацювали мобільні вогневі групи у Миколаївській, Херсонській, Івано-Франківській та Кіровоградській областях. Я вдячний вам особисто, хлопці, та усім іншим, хто щодня і щоночі на чергуванні в різних наших регіонах. Також відзначу воїнів повітряних сил, наших льотчиків, інженерів, зенітників та підрозділи ППО сухопутних військ. Ваша уважність, воїни, і влучність – це стійкість всієї нашої держави та наших міст. Сьогодні є важливий результат для України і на міжнародному рівні, зокрема в Міжнародній морській організації, яка минулого тижня прибрала Росію з керівних органів. Сьогодні Асамблея Міжнародної морської організації ухвалила резолюцію на підтримку наших зусиль у Чорному морі, українського успіху з відновлення судноплавства та роботу нового зернового коридору. До речі, цей експортний коридор вже дав результат – більше 7 мільйонів тонн вантажів. І це дуже вагомо. Це наша економіка. І не лише робота портів та аграріїв, але й багатьох інших та суміжних галузей. Мільйони робочих місць в Україні залежать від експорту, який здатна забезпечити наша держава. І я дякую всім в світі, хто допомагає із цим Україні. Зокрема, тепер Міжнародна морська організація буде підтримувати наші зусилля. Є відповідне рішення оцінити, якої технічної допомоги ми потребуємо для нормальної роботи морського коридору. Хороші результати є також і у нашої залізниці. Тільки за один цей листопад Укрзалізниця перевезла 14 мільйонів тонн вантажів. Це рекордний показник за час від початку повномасштабної війни. І фіксуємо хорошу роботу залізниці на напрямках як експортних, так і імпортних, і у внутрішніх перевезеннях. Я вдячний усьому колективу Укрзалізниці, усім нашим транспортникам, кожному і кожній, хто працює в українських портах, і усім тим країнам та народам, які реально підтримують європейські шляхи солідарності, створені, щоб допомогти народу, який протистоїть агресії. Була сьогодні доповідь керівника зовнішньої розвідки Олександра Литвиненка. Важлива і актуальна інформація щодо того, чого варто очікувати Україні, до чого готуватись. Провів нараду із міжнародниками щодо наших зовнішньополітичних комунікацій в грудні.
Плануємо активну роботу на кожен тиждень цього місяця. Очікуємо і важливих домовленостей з партнерами до кінця року. Пріоритет незмінний – зміцнювати державу, захищати людей, додавати сили нашим позиціям в усьому. І я вдячний усім, хто свої особисті інтереси не ставить вище інтересів української держави, хто воює, працює і допомагає. Слава Україні!
Сьогодні Міжнародний день волонтерів. В Україні це свято має особливе значення, адже ми маємо давню традицію безкорисливо допомагати один одному. Починаючи з 2014 року, тисячі небайдужих людей об'єднуються заради допомоги Збройним силам України. З початком повномасштабного вторгнення РФ волонтерський рух набув особливого значення. Автомобілі, маскувальні сітки, прилади нічного бачення, ліки та смаколики – це лише невеликий перелік того, що виготовляють, збирають та відправляють нашим захисникам волонтери, наближаючи нашу спільну перемогу. Сьогодні до нашого телемарафону «Простір свободи» долучаться ті, хто присвятив себе волонтерству. Тож не пропустіть 12:45 «Простір свободи» на телеканалі D1. Продовжуємо інформаційний випуск. Опалювальний сезон, який стартував у Дніпрі більше 2 тижнів тому, розпочався далеко не для всіх містян. На гарячу лінію телеканалу D1 звернулися мешканці будинку номер 74, що на Запорізькому шосе. Люди обурені, тепла в їхніх квартирах немає. Куди тільки не зверталися з проханням допомогти. Міська влада скарги просто ігнорує. Подробиці дивіться у наступному матеріалі моєї колеги, журналістки Вікторії Галки.
Вот пробуйте батареи. Такие батареи бывают очень редко, а то вообще лед, холод. У меня больной муж, вторая группа, лежит постоянно вот так вот, пожалуйста. Смотрите, это же не то. В холодном всем лягает, в холодном во всем встает. Как можно жить в таких условиях?
15 градусів – саме така температура в квартирах мешканців трьох під'їздів 74-го будинку, що на Запорізькому шосе. В морозну погоду вона ще нижче. Куди тільки не зверталися мешканці холодних квартир. Скарги людей просто ігнорують.
В хаті холодно, ми ходимо постійно одягнені, не роздягаємося взагалі. І спати лягаєш одягнений, ну хіба це нормально? І вже куди не звертався, вже і в Київ дзвонив на гарячу лінію, і тут у нас дзвонив на гарячу лінію, і в аварійку дзвонив, результату ноль. Коли я звернувся до міської ради, реакції ніякої немає. Ніякої абсолютно. Ми будемо дивитися, будемо звертати увагу на це. Ну хто звертає увагу, якщо вже скільки, 2 неділі, третю неділю палять, а опалення взагалі немає.
Я вже не кажу за те, що платити, то, що платити, це ясно.
Ми вже в тупике, просто ми люди жилі. Вони, звісно, начальство наше так би не сиділо б. У них гарячі поли, у них гаряче у квартирах, а ми платимо. За що ми будемо платити? От.
И на котельную, и в теплопункт ходили, и на линию. Хотя это мастер говорит, это ваша линия Филатова до одного места, вот так мне ответил.
Чому батареї у квартирах мешканців холодні? Люди висувають свої здогадки. Ніякого обстеження, чому в трьох під'їздах майже відсутнє опалення, комунальники не робили.
По проекту на девятых этажах должны быть краны, чтобы спускать холодную воду. Это воздух и холодную воду. А этих кранов нету. Или есть такие краники, никакие. Там невозможно спустить воздух и воду. Вот это главная причина. Главное зависит от давления, чтобы было нормально. Давление низкое, не выдавливает воду.
У нас немає поступлення обратки, йде холодна вода. Теплої води немає в батареях, ви розумієте? Значить, де то ж яка-то загмузка є. Ходили в теплопункт, тот, що представитель тільки що прийшов, я два рази туди ходила. Приходили, вони спускали воду. Поки ми вони спускали, поки тепло. Вони ушли, холодно.
Найбільше, що обурює мешканців, що їм доведеться сплачувати за неіснуюче тепло. Аби не замерзнути, люди вмикають обігрівачі, тож доведеться більше платити і за електроенергію.
Я за электричество платила 900 рублей. Камин немножко включала, потому что в этой обстановке нельзя жить. А теперь принесут за отопление. Филатову привет от жителей 74-го дома. Он отчитался, что отопительный сезон включен. Все. Его больше ничего не интересует. Но у нас он еще не включен.
Безвідповідально поставився до відсутності опалення у трьох під'їздах і жилсервіс 5, на балансі якого знаходиться будинок. Ніяких дій, аби усунути проблему з боку комунальників, не відбулось.
Побачили телебачення, або їм хтось це сказав, і вони зразу прийшли з котельної, їхні працівники, які зараз ходять по підвалу і устраняють ці недостатки. І зараз от люди виходять і кажуть, що вже потепліли батареї. Так як це можна назвати? Поки ви тут, вони роблять це, щоб відчитатися перед своїм руководством, а потім ви уїдете, буде те ж саме. Тому треба з ними працювати. А краще їх наказувати за це, що вони так над людьми здіваються.
Ми завітали разом з мешканцями до теплопункту, який надає опалення в цей будинок.
Запорожская, 74. Давай вместе его обследуем. То, что транзит идет на три подъезда, и в частности попадает кооперативный, вот этот пятый. Надо разобраться, почему к ним не доходит туда тепло.
Проверить, кто там прикручивает, не прикручивает и все остальное. Если там один элеватор на три подъезда.
Проте і наступного тижня нормальне опалення у квартирах мешканців відсутнє. Комунальники проблему проігнорували, а мешканці змушені будуть сплачувати за неіснуюче тепло. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.
У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбулася вистава за мотивами творів Миколи Гоголя «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Це перша вистава з новорічно-різдвяного циклу. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Одвічні народні традиції, яскраво втілені на сцені характери українців, почуття гумору притаманне нашому незламному народу. Потяг до прекрасного, віра в чудеса напередодні Різдва. Все, що так майстерно описував Микола Гоголь, за допомогою яскравих художніх образів, талановитої акторської гри, майстерності режисерів, втілили у спектаклі «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» на сцені колектив театру імені Шевченка. Глядач щиро співпереживає акторам, захоплюється українськими народними піснями і танцями, фольклором і колоритом, яскравими костюмами, історією щирого кохання, музикою у виконанні оркестру. В цій історії глядач може зустріти вже доволі знайомих персонажів.
Не дивлячись на те, що образ чорта вже по-народному це дуже поганий такий образ, він взагалі недобрий, але тут він виведений у виставі, він добрий. Він каже, я був колишній ангел, хоча вигнаний з землі. Слово таке противне – вигнаний. І він робить добрі справи, робить справи для Вакули, щоб він женився на своїй коханій, і цим він допомагає йому потрапити у Петербург, який ми не дуже любимо вже. От. І достає черевички для своєї коханої дівчини. Але це за допомогою мене. Взагалі вистава дуже музична, красиве оформлення 3D. Вона завжди в нашому театрі йде з великим успіхом.
Центральна лінія сюжету постає навколо кохання коваля Вакули до гарної і примхливої дівчини Оксани. Вистава сповнена різноманітними персонажами, які мають характерні риси. В кожного вони свої.
На ті часи було дуже не те, що популярно, а, на жаль, ми просто були в таких запропонованих обставинах, що здебільшого усі батюшки були завезені до нас від нашого східного сусіда. Тому, в принципі, і цей герой, мій персонаж, розмовляє в цій виставі суржиком.
Єдиний герой, який цій виставі розмовляє суржиком, тому що це, як кажуть, засланий казачок. Здебільшого всі церкви вони керувалися так званими сплячими агентами, які Біблію знали так поміж сторінок, десь два-три слова. Це доволі прагматичні люди були. І мій дяк безпосередньо теж такий самий. В ньому немає нічого святого, тому що, я думаю, якби людина була близька до віри, то вона б не прибігала до Солохи. А мій дяк бігає до Солохи дуже частенько. Тому це таке про моральне падіння царського духовенства.
Вечори на хуторі поблизу Диканьки не виходять з репертуару театру вже близько 5 років. Вистава користується великою популярністю серед глядачів.
Це моя найулюбленіша картина. Дивлюсь її дуже багато і дуже часто на протязі року. І коли побачила афішу, що буде ця вистава, одразу захотілося відчути ці емоції наживо, тому що це наша українська душа, це щось близьке і рідне, тому що моє коріння з Полтавщини. Це і одяг, і вбрання, і мова. Але для мене, напевно, це харизма. Найголовніше, що є у українців.
Я би хотіла порівняти, наскільки це буде по-іншому, ніж фільм, який я дивилася. Ну, тобто, це все ж таки буде інтерпретація інша, і я очікую щось нове побачити.
Вечори на хуторі поблизу Диканьки – це перша вистава з новорічно-різдвяного калейдоскопу. На День Святого Миколая театр Шевченка запрошує глядачів разом з дітками на 11 годину. Ви побачите музичну казку «Чарівний черевичок Попелюшки». Казка за мотивами братів Грімм, інсценізація директорки художнього керівника театру, заслуженої артистки України Оксани Петровської. Є в грудневій афіші і спектакль «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» 30 грудня о 16 годині. Завітайте і обов'язково отримаєте новорічний настрій. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини D1.
Про спорт. Український боксер Богдан Соболь виграв черговий поєдинок у середній вазі. У бою з 10 раундів в ризі він за очками одноголосним рішенням суддів переміг Апічіта Пімсена з Таїланду. Соболь йде без поразок у своїй професійній кар'єрі. Це його 17-та перемога на профірингу. Завдяки вдалому виступу Богдан захистив свій титул інтерконтинентального чемпіона IBA у середній вазі. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у прямому ефірі новин о 12 годині.
На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D1. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на вівторок, 5 грудня. У Дніпрі протягом усього дня буде зберігатися хмарна погода. Без опадів температура повітря коливатиметься від мінус 3 до 0. Вітер південний до 2 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському зранку й до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря від 0 до 4 градусів із позначкою мінус. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від мінус 4 до 1 градусу тепла. 5 грудня віряни вшановують пам'ять преподобного Сави. На Саву було прийнято тримати піст, тому їли лише борщ, яблука та капусту. Під подушку клали монету, щоб прикликати в життя достаток та удачу. Згідно з традиціями цього дня відкладали всі справи в оселі і влаштовували собі вихідний. І про народний прогноз погоди. 5 грудня заглядали у пташині гнізда. Якщо в них багато пуху, сухої трави й соломи, пернаті відчувають холодну зиму. Морозна погода, а білки залишають свої гнізда і спускаються з дерев до відлиги. А якщо в печі вогонь червоного кольору та тріщать поліна, до холодної погоди. Гарної вам погоди, мирного неба! Все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.